Всім привіт. Тут сильний вітер у нас, але надію, що мене буде добре чути. Щось буду повторювати ще. Я знаходжусь в Івано-Франківській області, Косівський район, село Баня Березів. Тут є одна кобила на продажу, та нижче. Можливий продаж. Зараз зробимо, поміряємо і всі деталі розкажемо. Така одна кобила лишається на господарстві та в продажі, і зараз ще покажемо лошука по Гермесове гарного, так що очікуйте, буде багато цікавого. Так. Є така кобила, кобила на продажу. Зараз зробимо заміри і скажемо, скільки вона має. Має 6,5 років, молода. Їде як у парі, так сама, без різниці. Кобила остренька, так що вона такого нічого, спокійно, все, не б'є, не кусає, але у роботі то вона остра. У ефірі не остренька, але не дуже, а у лісі то остріше. Кована на всі чотири, а вона спокійно, вона нічого, без жодних нюансів. Я собі підходжу, вилажу, що вона мене видить практично перший раз. Так, зараз поміряю, бо то незручно, не маю де поставити телефон. Зараз поміряю і скажу детальніше, скільки вона має. Ні, не буду зараз рулетка вибити, то видно, що то з долини йде. 1,55 м по ній. Так, зараз покажемо ще, що вона має навкруг обхвату. Кажу, кобила не висока, але так має. Та плюс-мінус, це не на здачу. Коло метра 80 обхвату.
Ну, куди?
Ще є куди ще на неї класти тіло, вона не є аж у ситій формі. Кобила кожен день в роботі, у лісі, що така справа. Такий робочий варіант, кого би цікавив. Знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Баня Березів. Що по ціні?
1200.
Ціна 1200, торг присутній. А огіра давав, не давав. Кобила не жеребна. Хіба десь крайки вхопила. Але так то з тим, що не спарована, що якби комусь треба до роботи, то кажу, є такий варіант. Отака грудниця, нога, пролесенка вузенька, така темно каштанова. Так, та одна трошки повільніша, лишається на господарстві, а це і можливий продаж. Так, трохи вітер, що може мене дуже ж не буде чітко чути, але кому що ще цікаво, то номер буде під відео, господарі будете дзвонити або кому що цікавіше, то всі деталі будете ще взнавати. Так, і така є ще. Теж невисока. Така. Теж темна, темна гніда. Чорна грива. Починається осінь, то хоч ще тепленько, але вітер вже такий досить холодний. Ця трохи пізніше буде в продажі, але ще трохи є, можна так сказати. Так, є ще такий лошук. Лошук походить з Середнього Березова по Новоолександрійці і по Гермесове, по Першеронове Гермесове. Моцний лошук, збитий такий кубан, грудниця широка. Йому, скільки йому тепер? 1,5 року. Пр, пр, стій. Ану, ногу трохи візьми. Ширше. Пр, стій, стій. Так сфокусує. Моцна грудниця. Ноги грубі. Такий, видно, що він такий збитий кубанчик. Гарний, достойний лошук. Лошук не у продажі. Лошука Василь собі тепер купив.
А кобилу зато продає, бо купив собі лошука, буде підучувати. Відтак, з тим, що буде і друга кобила у продажі. І хочу лишити собі лише лошука. І по тій причині трошки продажу. Зад широкий, стегна доста широко. Коліняги грубі, ноги гарні. Мечка зараз на зиму буде ще краще, але тут уже такі патли. По Гермесові доста гарні. Гарні мечки, як на першеронів. Багатьох першеронів дуже мала мечка, але від Гермеса потомство таке якраз для наших теренів доста пасоване. Є багато, багато потомства Гермес теж полишив. Досить цікаво. Чоло широке. Отакий кубанчик. Мама таврована на Олександрійка. Файний лошук, файний, такий кубан збитий моцний. До 1,5 року. Дуже достойний варіант. Так що, ще раз нагадую, кобила одна у продажі. На даний час 1200 доларів ціна, торг присутній, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Всім мирного неба.